Доброго дня. В Києві зустрів інспектор з паркування. Ну, молодець хлопець, виписує штрафи в урядовому кварталі. Ось всі машини оштрафовані.
Що зараз прийду.
Маємо штраф виписувати. Якщо дві.
Відійдіть, будь ласка.
Просто чекаєте, де можна, а потім дзвонить людина, під'їжджаєте, забираєте і все.
Ну, я від'їду. Ну, да, це, ну, я вам скажу, це полковник поліції, блін. У вас.
І що?
Я розумію, ну що, блядь, ну що, ну що ти ходиш шокаєш, блядь?
Подождіть, і що? Що, ну що? Що ти ореш?
А ти що ореш? Що ти шокаєш ходиш, блядь, нахуй?
Який полковник поліції? Я так хочу.
Ну я так хочу, блядь.
Ти не порушив правила. Від'їдь, будь ласка, від'їдь, будь ласка.
Я порушив, я сказав, що я порушив. От іменно, блядь.
Поїхав звідси. Звідси поїхав, кажу тобі.
Лякаєш, да я не боюсь тебе, блядь.
Подивись, полковник стоїть.
Я не боюсь тебе, блядь, полковник, блядь. Я не боюсь, блядь.
Полковнику немає права порушувати, він повинен показати українцям, як потрібно, щоб закони діяли.
Я розумію, він показав, блядь, він показав, блядь, да.
Щоб закони діяли, розумієш чи ні?
Показав, блядь, чого ти тут ходиш, бігаєш, блядь?
Зараз ти побачиш. Полковник. Полковника можна ставати, порушувати закони України.
Да, блядь, він не стає, блядь, нахуй, це я став, блядь. А він сказав, я зараз через хвилинку вернуся, блядь, я не знаю, де він зараз.
Ти стой. Дивіться, я роблю сюжет уже дуже давно. Ви тут стоїте вже хвилин 15.
Дуже молодець, ти великий молодець, блядь.
Я знаю, я знаю.
Іди тільки ти не тут, блядь, нахуй, показують українцям, блядь.
Що показувати?
Українцям показують в іншому місці, блядь, нахуй.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка.
Поняв, ні? А не ходять, блядь, своїх граждан, блядь, сука, серед Києва, блядь, нахуй, героїв, блядь, йобані, блядь, сука, в формі шадів, блядь.
Відійдіть, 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 будь ласка, відійдіть, будь ласка. Я не в формі.
Зніми форму, падла, блядь, таке, блядь.
Другим рядом стояти не можна. Це порушення. І повинні поповнюватись бюджет України хлопцям на дрони. Якщо вони туди дойдуть, ці гроші. Штрафи повинні виписувати усім. Дякую тому хлопцю, парковщику, який не побоявся і пішов штрафувати автомобілі, які приїхали до готелю «Національний», тому що вони стояли другим рядом. І мене оштрафував теж. Тому що ті люди, які порушують закон, вони повинні за нього відповідати. Це не важно, ти водій полковника, полковник, депутат порушив, оплати, будь ласка. Слава Україні!